На підготовче засідання до Київського районного суду міста Полтави Геннадія Кернеса знову привозять у броньованій автівці. Навколо щільні кордони силовиків. Вхід до суду з обох сторін блокують буси. Мера Харкова на інвалідному візку під прикриттям чорних парасольок завозять у приміщення. У залі обвинувачуваний у компанії Михайла Добкіна веде себе спокійно. Міський голова Харкова, якого звинувачують у викраденні майданівських активістів у лютому минулого року, сподівається на справедливе судочинство і додає, постійні поїздки до Полтави заважають йому виконувати обов'язки мера першої столиці України.
Я должен, значит, приехать в Полтаву, заранее выехать, приехать сюда, услышать от общественных организаций, политических партий их мнение насчет этого суда. А потом здесь еще на суде слушать все.
Чи не єдине приємне для пана Кернеса в цьому процесі – це дорога до духовної столиці.
Я сижу на переднем сиденье, смотрю на природу.
Засідання стартує. Захист Геннадія Кернеса починає подавати одне за іншим клопотання. Адвокати наголошують, судова зала надто мала, вікна зачинені з міркувань безпеки, тож спека просто неймовірна. Треба перенести слухання в більш простору залу, наприклад, одного з судів Харкова. Окрім цього, захисники нарікають на те, що матеріали справи сфальсифіковано, а обвинувальний акт укладено з помилками. Та ще й прокурора Ганілова, який вів процес із самого початку, немає. Прокурори говорять, відсутність пана Ганілова ніяк не може завадити розгляду справи.
Прокурор Ганілов <clears throat> на цей час зайнятий в іншому кримінальному провадженні, тому це чисто технічна його відсутність сьогодні. На наступному судовому засіданні він буде.
Загалом представники Геннадія Кернеса подали до десятка клопотань.
Будут однозначно еще и жалобы, и ходатайства. А поступают жалобы и ходатайства по той простой причине, что прокуратура, простите, не совсем качественно сработала при э, расследовании данного уголовного производства.
Більше ніж за три години з початку підготовчого слухання суддя приймає рішення зробити перерву. Щоправда, не на кілька годин, а на місяць. Продовжити мають двадцять шостого серпня. Це обурює активістів, які під час засідання мітингували під стінами суду. Про причину такої тривалої затримки вони вирішують запитати особисто у судді.
Ребята, мы толкаем, мы ждать не будем. Пойдем! Заходим в суд, и никого мы слушать не будем. Проходим.
Виявляється, що головуючий процесу вже пішов. Мітингувальники йдуть до голови районного суду. Там їм пояснюють, головуючий бере тритижневу відпустку, тому і відклав розгляд аж на кінець літа.
Коли йде така резонансна справа, коли люди вже готові штурмувати суд, суддя собі дозволяє піти в відпустку. Я як там в бізнесі працюю, я не можу собі дозволити піти в відпустку, коли в мене проєкт горить. Да? І коли суддя спокійно собі йде в відпустку.
Один з позивачів, майданівець Олександр Кутянін, переконаний, і численні клопотання, і місячні перерви у засіданнях потрібні, аби затягнути розгляд справи.
Судья принял э, решение, в котором он был заинтересован. То есть он заинтересован в том, чтобы это дело тоже тянулось дольше. Вот. Если сходятся его точки зрения и точки зрения обвиняемого, то это тоже наводит на определенные мысли.
Харківські активісти, які їздять за своїм мером з початку процесу, налаштовані боротися до кінця. Вони підкреслюють, не заспокояться, доки пана Кернеса не визнають винним.
Як можна втомитися? Така свята справа – посадити нашого мера і врятувати всю Україну. Будемо їздити, поки він не буде сидіти за ґратами.
Нагадаємо, міського голову Харкова Геннадія Кернеса та його охоронців звинувачують у викраденні та погрозах вбивством активістам Євромайдану Сергію Ряполову та Олександру Кутяніну у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.